Фрагменти тексту, форматування символів. Ми сьогодні вчимося з вами працювати у двох текстових редакторів. Хто працює на комп'ютері або ноутбуці, і в нього стоїть Word, офісна програма, той працює у Word. Тобто він, коли відкриє новий документ, він зайде в макет, поля, у самий низ контекстного меню спуститься, відкриє настраюємо поля і обере поля 1,5 см, дивіться всі, орієнтація альбомна, натисне на кнопочку «Розмір бумаги» і обере А5 розмір паперу. І натисне ОК. Якщо ми працюємо в Google документах, то ми з вами відкриваємо вкладку «Файл», налаштування сторінки. Ось дивіться, я зараз перекину сюди, подивлюся, щоб ви все бачили. Да, ви бачите все. Тепер дивіться, щоб налаштувати сторінку, у нас ми можемо подивитися, сторінка А4 відкривається автоматично, а нам розмір потрібний інший. Ми натискаємо «Файл» у Google документах, налаштування сторінки. І тут обираємо увесь документ, альбомна, А5. І отут робимо там, де 2, ми витираємо, пишемо 1, там, де 54, залишаємо тільки 5. Якщо будете працювати на комп'ютері, то у вас буде кома 1,5, а якщо працюєте в онлайн-документах, тут усі дробові числа пишуться через крапку. І тут повністю отак можете повиправляти або скопіювати Ctrl-C, витерти і Ctrl-V. Тобто є різні способи. Після того, як ви налаштували сторінку, натиснули ОК. І у вас, дивіться, така невеличка сторіночка А5. Як відкрити Google документи? Зараз вам показую. Ділюся. І так, дивіться, ми натискаємо на оцей квадратик, якщо зайшли в аккаунт Google. Ось оцей кружечок говорить про те, що я знаходжусь у своєму аккаунті. Бачите, мій обліковий запис Ольга Бутко. Я натискаю на сервіси Google. І у мене, дивіться, відкривається тут дуже багато сервісів. Ми їх з вами будемо кожного року освоювати по декілька. Ось у цьому році ми з вами освоїмо Google документи. І ви обираєте Google Диск. Тобто ось таким значечком обираєте диск. Далі, як у вас завантажився, після цього ви повинні натиснути кнопочку плюс «Створити».
Отак, дивіться, плюс створити. І у вас тут, дивіться, одним із першим є Google документи. Ви на них натискаєте і попадаєте на сторінку з Google документом. Ось сюди, де я вам показувала. Да? Оце є сторінка Google документи. Бачите, документ без назви. Ну, а тепер переходимо з вами до домашнього завдання. Я відкриваю далі. Ми з вами встановили налаштування сторінки. І тепер повернулися назад у Canvas. Тепер дивіться, у вас далі розписано, за що ви отримуєте 12 балів. Задайте розмір паперу, поля і орієнтацію сторінки – це 2 бали. Далі вам потрібно або набрати оцей текст, або скопіювати. Тобто ми мишкою, або якщо ви на телефоні натискаєте на перше слово і тримаєте, поки з'явиться, слово буде виділено і з'являться такі капельки. Далі хватаєте за капельку і виділяєте текст. Отже, я, дивіться, виділяю текст, натискаю правою клавішею миші «Копіювати», або можна гарячі клавіші Ctrl-C, теж буде скопіювати. Після цього, дивіться, у вас є вимоги до форматування. Я повинна вставити текст в Google документ, а потім примінити до кожного абзацу. Бачите, вони в мене розділені, всі три абзаци, таким інтервалом між собою, примінити до них форматування і вказати назву тексту, що таке Україна. Отже, я повертаюся в Google документи, сюди перекидаю вкладку. Дивлюся, що ви мене бачите, що я роблю на екрані. Після цього в онлайн-документі вставити я можу тільки Ctrl-V. По-іншому у мене, дивіться, якщо я правою клавішею миші вставити, то мені пише, що Ctrl-V. А якщо натисну, він говорить, щоб увімкнути копіювання, вирізання та вставлення, ви можете скористуватися комбінаціями клавіш. І по-іншому вставити із мишкою не можна. Отже, дивіться, я вставила текст. Ми з вами налаштували сторінку. Тепер дивіться, ми виділяємо перший абзац. І після цього ми повинні змінити. Шрифт у нас вказано Arial. Розмір повинен бути 12. У нас повинен бути курсив червоного кольору.
І розміщення, дивіться, за лівим краєм. Отже, дивіться, у нас є, ми сьогодні вивчаємо, як користуватися шрифтом, розміром шрифту. Є, дивіться, жирний курсив підкреслений, є колір тексту, ми його можемо змінити, і розміщення тексту на сторінці за лівим краєм, за центром, за правим краєм і за шириною. Після того, як ми зробили перший абзац, переходимо до другого абзацу. У другому абзаці у нас сказано, що у нас шрифт Times New Roman, розмір 14. Отже, ми відкриваємо там, де Arial. Якщо у вас отут немає в останніх, то ви ось дивіться, спускаєтеся вниз, і тут у вас, дивіться, є всі повністю шрифти. Ви знаходите Times New Roman, 14. У нас підкреслений. Колір повинен бути чорний і розміщення по центру. От ми розмістили. Тепер ми копіюємо третю строчку. У нас сказано, що тут шрифт Камбрія, розмір 13, накреслення жирний. От ми тут обираємо Камбрія, розмір 13, накреслення, дивіться, напівжирний, жирний у різних редакторах по-різному написано, але якщо десь є якась частина жирний, то це саме те, що ви хочете, синій колір і розміщення за шириною. Ви відформатували наведений текст. Після цього ви повинні або ним поділитися, щоб поділитися, спочатку ще треба зберегти отут назву. Бачите, якщо ми вставили текст, у нас вставляється тут перший абзац. Ми його видаляємо і пишемо, що таке Україна. У нас назва файлу. Пам'ятаємо, що в Google документах все зберігається автоматично. Після цього ми натискаємо «Поділитися». Дивіться, загальний доступ, обмежений доступ, натискаємо стрілочку, вибираємо усі, хто має посилання, і копіюємо посилання. Обов'язково може переглядати, тобто я буду переглядати і не буду його редагувати. І натискаю «Готово». Або я можу цей файл, дивіться, натиснути вкладка «Файл», завантажити Microsoft Word і Потім завантажити цей файл і завантажень у домашню роботу, здати його як домашнє завдання. Цим зрозуміло? Дивіться, ми натискаємо «Пуск». Знаходимо у переліку всіх програм Word. Чекаємо зараз, поки відкриється програма Word. І так, дивіться, вона, це я звертаю, щоб ви мене бачили. Я відкриваю Word на весь екран. У вас відкривається, як будь-яка версія Word, вона відкривається ось так. Ви натискаєте «Новий документ», і у вас є, дивіться, листочок А4, стандартний, як і в Google документах. Після цього нам сказано, що ми повинні встановити параметри для сторінки. Ми натискаємо «Макет», «Поля», обираємо внизу «Настраиваемые поля». Отут, дивіться, ми виправляємо на 1,5 усі. Обираємо альбомний аркуш. Розмір паперу автоматом стоїть А4, ми знаходимо А5 і натискаємо ОК. І перевіряємо, що в нас дійсно, дивіться, невеличка сторіночка, тобто половина А4. Повертаємося на головну, тобто всі панель інструментів для форматування тексту у нас знаходиться на вкладці «Головна». Після цього, дивіться, я повернуся до нас у конференцію, зайду сюди, виділю текст, який мені потрібний. Далі, дивіться, я заходжу в Word. Тут я можу його вставити будь-яким чином. У мене тут є, дивіться, кнопочка, я можу вставити ось так. Далі, дивіться, я його виділяю. Обираю, тут було мені сказано, що тут повинно бути Arial 12, колір червоний, курсив і по лівому краю. Тепер дивіться, у мене частина літер є підкресленими. Отут, дивіться, я натискаю український. Я обираю, щоб мова була українська. Але щось видно у словнику у мене, Україна, в мене в словнику немає цих слів. Тобто я можу їх додати, ці слова. Далі, дивіться, я обираю наступний абзац.
Тут у мене Times New Roman. Тут у мене 14 шрифт по центру, підкреслений. І останній абзац у мене Камбрія. Наскільки я пам'ятаю, я спускаюся тут, шукаю, де моя Камбрія. Отут у мене 13-й, да? Якщо в мене немає, то я можу написати, натиснути Enter. Жирний повинен бути, синього кольору і по ширині. Після того, як я відформатувала цей текст, я натискаю «Файл», «Сохранить как», обираю, куди я хочу обзор, куди я хочу зберегти. Ну, наприклад, я хочу зберегти на робочий стіл. Отут, де Україна, ім'я файлу, я пишу, що таке Україна. І натискаю кнопочку «Сохранить». Тобто, дивіться, у мене є назва файлу, я повністю відформатувала текст і тепер можу відправити домашнє завдання. Я натискаю «Закрити файл» і можу, дивіться, на робочому столі побачити свій файлик, що таке Україна.